То дійсно команда буде мати а, цілковиті шанси в боротьбі за золото. Ну, але моя така думка, скромна думка, що основна боротьба розгорнеться і, як на мене, як на мене, це не дивно, тому що ну, от, Київ ен ка ес це той колектив, який, в принципі, полюбляє контролювати м'яч, контролювати гру. От зараз перший м'яч залітає в сітку воріт. З передачі Олександра Дудка забитим м'ячем відзначився восьмий номер команди Київ ен ка ес Денис Пономаренко, рахунок нуль один. Прекрасно розуміємо, що і любі друзі, і Київ ен ка ес це команди, які полюбляють атакувати, полюбляють створювати момент. Проривається зараз Новіков, Новіков, Новіков на ударній позиції, все, від Криворучка, добивання! І після серії рикошетів все ж таки м'яч залітає в сітку воріт, але я так розумію, від ноги гру під власним контролем. І, звісно ж, це рано чи пізно може привести до взяття воріт. А от як зараз. Яка відбувається від Жуковського, вихід на ударну позицію від Дениса Пономаренка, Карпуша. І, ну, знаєте, ну, треба буде зберігатися, очевидно, до завершення цього протистояння. Хоча, як бачимо, зараз ще один м'яч залітає. ку ар-посилання на банку ви можете побачити внизу цієї трансляції. Збір на потребу однієї мобільно-вогневої групи Київщини, яка, що буде такий рахунок, любі друзі, звісно, на рівних з Київ ен ка ес. Вони поступаються, але ну, от, поки що, поки що також. Так, друзі, тайм-аут завершився. Кричевський вривається на простір, забиває Костянтин Кричевський. три два стає рахунок. Так, два три, а два три рахунок. Новіков, ну, заключний удар буде по воротах? Ні, немає заключного удару. На цьому, друзі, все. Поєдинок завершено. Все добре, до зустрічі. Ні, ну не зараховується.